Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, пам'ять є чимось важливим для нас, і вже, може, з самого дитинства розвиваємо пам'ять, коли, наприклад, в школі вчимо якісь вірші. І важливо, щоб дійсно пам'ятати про різні події, які відбуваються в нашому житті, і, можливо, інколи, власне, десь там уже, коли відчуваємо, що щось забуваємо, або що десь пам'ять в нас погіршується, то також бачимо, що шукаємо різних, теж інколи кажуть, що потрібно щось їсти, так, їсти, наприклад, горіхи, так, щоб краща пам'ять була, або ще якісь інші рецепти для покращення пам'яті. Але дійсно важлива ця здібність щось пам'ятати, здібність мати добру пам'ять. І сьогодні теж можна сказати, що в певному сенсі трошки про пам'ять говорить нам перше читання, книга Сираха. Це книга, в якій ми знаходимо такі різні прислів'я, різні повчання, мудрості. І ця книга Сираха в цьому маленькому такому уривку, який ми сьогодні чуємо, говорить нам, можна сказати, про таких дві різних, може, категорії людей, чи як людей, яких або допам'ятаємо, або не пам'ятаємо, або в певному сенсі яких забуваємо. Так? І сьогодні Сирах каже нам про таких, каже, славних мужів похвалімо батьків наших за родами. Тобто тих, яких можемо прославляти. Згадує про тих, яких ми пам'ятаємо, яких можемо прославляти. І каже нам Сирах теж про інших, про деяких же з них згадки немає. Вони зникнули, наче б не жили ніколи, а й були вони так, мов ніколи не було їх, а з ними разом їхні діти. Є такі, каже автор цієї книги Сираха, яких згадуємо, яких пам'ятаємо, які залишаються в нашій пам'яті. І так, може, також і в нашому досвіді, в досвіді нашого життя є різні люди, яких згадуємо, так, які залишилися якось в нашій пам'яті. І згадуючи про них, може, ця згадка про них наповнює нас якимось добрим самопочуттям, так, чи якимось добрими почуттями, повертає нас до якихось гарних, добрих досвідів. Часом це є різні люди, чи з наших сімей, родин, чи зі школи, інколи вчителі, які залишилися в нашій пам'яті, можливо, в пам'яті теж нашого народу, суспільства, церкви. І це є люди, яких пам'ятаємо не тільки ми, але якась група людей, все суспільство чи народ. Пам'ятаємо про цих людей. Вони залишили після себе, можна сказати, кажемо, добру пам'ять. Так? Вони відійшли чи в минуле, або живуть, або, можливо, вже не живуть, але залишилися в пам'яті. І сьогодні, власне, Сирах теж про них каже, про те, що цих мужів, славних мужів похвалімо, а нижче він теж згадує про них: ось мужі милосердні, благодіяння яких не забулись. І це немовби така відповідь про те, чим саме вони не забуваються, чому вони не забуваються, чому ці особи не забуваються. І каже цей автор книги Сираха, що цим ключем, чи тим, через що вони не забуваються, це, власне, те, що вони є милосердні, мужі милосердні і благодіяння, тобто їх діяння, їх благі дії, їх добрі дії, вони не забулися. В потомстві їхнім лишиться, вийшла від них добра спадщина, твердо їхнє потомство при союзі стоїть. Вийшла від них добра спадщина. І можна сказати, що якщо так подивимося на святих, так, на святих, яких церква оголосила святими, тому що є дуже багато святих, яких, звичайно, офіційно церква не проголосила святими, то переважно це є ті люди, які були оголошені святими, тому що після того, як вони відійшли до вічності, до Небесного Отця, вони залишилися в пам'яті тих, серед котрих вони жили, котрим вони служили, в пам'яті тих, яким вони чинили добро, в пам'яті різних людей. І можемо навіть інколи чути про те, як після смерті святих потім на їх гробах, так, збиралося багато людей. Збиралося багато людей, тому що вони відчували, що це були Божі люди, тому що вони відчували, що це є особи, які якимось особливим чином закарбувалися в пам'яті і до яких хотіли інші прибігати, просити їхнього заступництва, їхньої молитви. І саме можна сказати в певному сенсі, що їх святість була можлива завдяки тому, що вони залишилися в пам'яті. Залишилися в пам'яті наступних поколінь чи людей, серед яких вони жили. Може, навіть через таке звичайне своє повсякденне життя. І, напевно, серед таких святих, крім цих святих, оголошених церквою офіційно, є багато людей, які не оголошені церквою. Ми згадуємо теж цей спомин, урочистість всіх святих, тих осіб також, які не були офіційно проголошені. Але якщо так подивитися теж через цю призму того, що це є особи, які залишаються в пам'яті інших, то тих святих є дуже багато серед нас, чи тих святих, яких ми знали особисто, може тих святих, які відійшли до Господа, але які залишили після себе ці добрі діла, ці милосердя, про яке сьогодні каже автор книги Сираха. І також говорить цей автор про, як ми чули, про інших осіб, тих, які, каже він, про деяких з них згадки немає. Якби вони зникнули, наче би не жили ніколи, і були вони так, мов ніколи не було їх. Деякі особи, немов би в певному сенсі не залишили після себе цієї пам'яті, цієї згадки. Через те, можливо, що дійсно в їх житті бракувало про те, того, про що каже сьогодні теж автор книги Сираха. Бракувало цього милосердя, про яке він каже, бракувало цього благодіяння, благих діл. І вони відійшли, не залишивши після себе, як каже нам автор книги Сираха, згадки. І це є теж ті особи, про яких сьогодні, символом яких є сьогодні ця смоківниця, яку Ісус, коли чуємо в Євангелії, Він проходив біля смоківниці і хотів скуштувати плоду, хоча це ще не був час, коли вона мала родити плоди. Але хотів скуштувати плоду і не знайшов на ній плоду. Були тільки листя, не було плодів. Можна сказати, ця смоківниця, вона є символом, і це смоківниця, яку Ісус потім сказав, що нехай не буде вже тобі ніяких плодів, вона пізніше всохла. Ця смоківниця в певному сенсі, вона була символом народу, який не побачив, не прийняв Ісуса.
який не видав плодів спасіння, навернення, віри в Господа. Але ця смоківниця, на якій не було плодів, вона може бути, власне, також і символом кожної людини, яка в своєму житті не приносить плоду, яка живе для чогось, що не є принесенням плодів, живе, можливо, для себе, живе, забуваючи теж про те, що є найцінніше, те, що є найважливіше. І нехай сьогоднішнє слово Євангелія, яке ми чуємо, книги пророка, книги Сираха, воно буде для нас також тим заохоченням і запрошенням до того, щоб ми просили в Господа, щоб Він допомагав в нашому житті приносити ті добрі плоди, ті звичайні добрі плоди в нашому житті. Можливо, це не йдеться про щось надзвичайне, можливо, не йдеться про щось понад наші сили, але те, що є в тих наших можливостях, в нашому крузі нашого зору, в нашій щоденності, щоб з цією Божою допомогою, Божою благодаттю ми були тими, хто в своєму житті приносить добрі плоди, плоди милосердя, плоди благодіяння. І тоді віримо, що також Господь дозволить нам осягнути цю славу Небесного Царства. Роблячи, звичайно, щось не для того, щоб нас пам'ятали, але коли будемо робити ці добрі плоди, коли будемо приносити добрі плоди, то, напевно, також залишимося в цій пам'яті в інших осіб, серед яких ми живемо. Амінь.